Привіт, мої маленькі слухачі! Зараз я прочитаю віршика, а ви уважно послухайте та скажіть, про що він. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Отож, любі мої, про що цей віршик? Так, вірно, про мову. Українська мова – це та мова, якою ми розмовляємо. Вона дуже гарна та мелодійна, як спів солов'я. Тож давайте разом пограємо в гру і відкриємо для себе, як цікаво можна порівнювати мову за допомогою слів. Ця гра називається «Мова яка?». Подивіться на картинку. На ній зображена пташка соловейко, яка дуже гарно та мелодійно співає. Ми можемо порівняти нашу мову із співом цієї пташки та й скажемо: мова яка? Солов'їна. А тепер розглянемо ще одну картинку. Що ви на ній бачите? Так, це калина. Нашу мову можна порівняти з цією рослиною. Отже, скажемо, мова яка? Калинова. На наступній картинці зображено, так, сонечко. Отже, порівнювати мову ми будемо з ним. І скажемо, мова яка? Сонячна, молодці. А ось квіти. Мова яка? Квітуча, вірно. А на цій картинці зображено багатство. Тож мова яка? Багата. А як дзвенить дзвіночок? Дзвінко. Українська мова яка? Дзвінка. Розглянемо краплинку. Діти, краплинка чиста. Отож мова яка? Чиста.
А ось пір'їнка. Вона ніжна. Скажемо, мова яка ніжна. Кого ви бачите на цій картинці? Так, це чарівник. Отже, мова яка чарівна. А ось тут зображена матуся. Вона рідніша за всіх людина, матуся рідна. Отже, мова яка рідна. Ну що, всі справилися? Хто ні, може спробувати ще раз. Дітки, ця гра допомогла нам зрозуміти, наскільки гарно можна описати різні речі за допомогою мови. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!